Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Такі слова лунали із уст Христа Спасителя на березі Галілейського моря, коли Він кликав до апостольського служіння Андрія і Петра, двох братів, які були рибалками, і на поклик Христа пішли слідом за Господом. В цьому ж євангельському читанні чуємо і про ще двох братів Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих, які разом із своїм стареньким батьком Зеведеєм лагодили сіті у човні для того, щоби закинути їх на улов. І Господь покликав і їх до апостольського служіння, і ми читаємо, що вони залишили сіті, човен і свого батька Зеведея та пішли слідом за Христом. Сьогоднішня неділя, дорогі во Христі, брати і сестри, зветься неділею всіх святих землі української. Минулої неділі ми з вами розмірковували над тим, що то є святість, тому що та неділя була неділею всіх святих. А сьогодні ми продовжуємо ці роздуми над тим, чи є можливою святість для людини, яка живе на цій землі, яка живе зараз у двадцять першому столітті, яка користується благами цивілізації та сучасними досягненнями технологічними, чи може людина сьогодні досягнути святості? Чи є, зрештою, люди, які ведуть святий спосіб життя? Перш за все, ми маємо звернути увагу на те, що святість неможливою є без покликання. І ми чуємо, як сьогодні кличе до апостольського служіння Господь рибалок, та кожна людина без виключення, яка приходить у цей світ, яка народжується фізично від своїх батьків, має від Бога особливу місію, яку має виконати впродовж свого земного життя. Перше покликання, яке не оминуло жодної людини, це покликання до життя. Бо написано, і ми читаємо про це, що Господь покликав нас із небуття до буття, даруючи нам це життя. Життя людини – це не є щось таке, що людина собі схотіла та й народилася.
Життя людини – це не є щось таке, що людина обирає собі, де їй народитися, від яких батьків їй народитися. Жодна людина не обирає собі день народження, жодна людина не, не обирає собі це життя. Тобто життя – це дар Божий. І Господь кличе нас до цього життя, даруючи нам його. Поруч із цим життям Бог дає кожному із нас якусь місію, якесь покликання, до чого ми призвані в цьому житті. Зверніть увагу, що скільки людей живе на землі, якщо б вони були всі однієї професії, якщо б вони любили всі одну справу, чи була би гармонія співжиття на цій землі? Звісно, що ні. Тому Господь кожному дав щось окреме, щось індивідуальне, щось особисте і особливе. І, власне, дуже добре, якщо людина впродовж життя зуміла відкрити в собі те, до чого кличе її Господь. Але дуже прикро, як людина не зрозуміла те покликання. І це найнещасніша людина. Коли людина живе і не знає, для чого вона живе. Коли людина живе і не знає, який план Божий стосовно її життя. Оце найбільше нещастя. І ось саме тому ми маємо розуміти, що святість – це стан душі, це внутрішня і зовнішня праведність, яка є плодом життя з Богом. Тобто, коли людина живе у цьому земному житті не по своїй волі, а по волі Божій. І святість, власне, починається з покликання, як я щойно вже сказав. Основні аспекти святості полягають в чому? Перш за все, людина відокремлює себе від гріха. Саме гріх – це те, що руйнує наші стосунки з Богом, це те, що руйнує наші стосунки з ближніми, це те, що позбавляє нас можливості бути щасливими, тобто блаженними в цьому житті і після закінчення його. Тому відокремленість від гріха тісно взаємопов'язана із боротьбою. Ця боротьба заключається із похотями, пристрастями, бажаннями і духами злоби, які вселяють в нас всякі лукаві думки та бажання. Слідуюче, це приналежність Богові. Тобто, коли ми можемо відкрито про це сказати, я належу Богові. Ви знаєте, власне, тоді, коли на нас нападають різноманітні спокуси, коли е, людина перебуває в цій духовній боротьбі, коли ворог роду людського спокушає людину, відвертає людину і спонукує її до гріха, дуже важливо є про це пам'ятати і навіть про це вголос сказати. Відійди від мене, сатано, тому що я належу Богові.
Я не тобі належу, а йому належу. Належність моя Богові заключається в чому? В тому, що я сповідую свою віру в Бога, і в тому, що я хрестився в Христа Ісуса, а всі, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися, і належу я Йому. Слідуюче це життя в послусі Богові. Послух – це те, що найменш актуальним є в двадцять першому столітті. Сьогодні ніхто нікого не хоче слухати. Сьогодні ніхто нікому не хоче бути покірним. Але Священне Писання вчить нас, що запорукою нашого спасіння є послух Богові. І ми читаємо про те, як в Старому Завіті перший цар Ізраїлів, який був помазаником Божим, якого Бог помазав на царство, але коли він не послухав Бога, читаємо, Дух Святий відійшов від нього. Тобто послух Богові заключається у виконанні волі Божої. А для того, щоб знати, яка воля Божа, ми маємо читати Священне Писання, ми маємо бути уважними до Слова Божого і бути послушними щодо виконання Його. Далі для християнина святість – це уподібнення Христові. Тобто ми маємо уподібнюватися Христові не зовнішньо, а внутрішньо. Господь каже, прийдіть до мене і навчіться від мене. А далі каже, чого навчіться? Бо я тихий і смиренний серцем. Те, чого ми повинні навчитися від Бога, те, що ми повинні перейняти від Христа, який, будучи Богом, став людиною і маючи в собі цю людську природу, провадив життя подібне до нас, це чесноти, які необхідні нам в цьому житті. І, зокрема, це є тихість, це є смирення, це є скромність, це є життя, яке уподібнює нас Христу. Дуже важливо, і Господь наш Ісус Христос про це говорить в Євангелії від Йоанна в п'ятнадцятому розділі, наскільки важливо нам перебувати у Христі. Не просто вірити в Христа, а перебувати в Христі. І цілий п'ятнадцятий розділ Євангелія від Йоанна чітко про це нам говорить. Господь каже, я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Цими словами Господь робить акцент на тому, щоб ми перебували в ньому, а Він перебував в нас.
Саме Господь освячує нас. Саме Господь робить святими нас. Не ми самі себе робимо святими, а Господь, який є в нас. Далі Господь каже, хто перебувати не буде в мені, той буде відкинутий геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Ті галузки, які не прищеплені до лози, які не живляться тими соками лози, які не перебувають, перебувають на лозі, але є відсохлими, вони що відрізуються і вкидаються в вогонь. Це вже Господь порівнює людей, які нібито себе ідентифікують, що вони є Христові, але не маючи спільність з Христом, вони всохли вже. І будучи всохлими, такі гілки відрізають і вкидають в вогонь. Далі Господь каже, коли ж у мені перебувати не будете, і слова мої позостануться у вас, то просіть, що хочете, і станеться вам. Коли ви у мені перебуватимете, і слова мої позостануться у вас. Наскільки важливим є оце місце Священного Писання, тому що ми сьогодні кажемо, що нас освячує, хто нас освячує, де джерело нашого освячення. І тільки той, хто освятився, хто очистився від усякої скверни, той може здобути життя вічне в Царстві Небесному. А власне освятитися людина самостійно не може. І очиститися від гріха самостійно не може. Тільки в Христі, тільки з Христом. І власне Господь простягає цю руку, кажучи, якщо ви будете перебувати в моєму слові. Пригадуйте, минулої неділі ми згадували про те, коли Господь в первосвященичій молитві молився до Отця Небесного, кажучи, освятити їх істиною. А далі каже, Твоє слово то істина. Тобто те, що освячує нас, це Слово Боже. І Господь каже, якщо це Слово позостанеться у вас, не у вас на полиці, не у вас в креденці чи десь у сейфі, але в серці вашому. Якщо ваше Слово перебуває у вас, значить ви перебуваєте в мені. І тоді, якщо ви перебуваєте в мені і мої слова є у вас, тоді просіть у мене, чого просите, чого хочете, і одержите, одержите те, про що просите. І слідуюче місце, яке дуже важливе, знову ж таки, Івана від Іоанна, це Господь каже, Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. І ось оця наша спільність з Христом, наша спільність у Христі проявляється в чому? Перш за все проявляється в тому, якщо ми перебуваємо в Слові Його, якщо Слово Його має місце у нашому серці, і якщо ми єднаємося з Ним у святій Євхаристії. Оце те, що нас освячує, це те, що робить нас гідними громадянами Царства Небесного. А взагалі земне життя – це постійна боротьба. Це постійна боротьба, і ми маємо одного ворога і супротивника, з яким постійно ведемо боротьбу, це ворог роду людського диявол, який сіє в наше серце злобу, який сіє ненависть, який сіє ворожнечу, який сіє інші пороки гріховні, і вони починають проростати. І відповідно там всяка нечистота, але там немає святості. І, власне, коли ми згадуємо про святих, зокрема сьогодні, які великі переміни Господь звершував в житті багатьох людей. Візьмімо для прикладу навіть рівноапостола князя Володимира, який є хрестителем нашої землі, Київської Русі. Відомо нам, що цей чоловік був великим блудником. Відомо нам, що цей чоловік, будучи князем, був жорстоким. Але допоки, до певного періоду часу, поки благодать Духа Святого не торкнулася його. А торкнулася ця благодать Духа Святого його тоді, коли він почав інтересуватися, тобто почав шукати Бога. Де ж Бог перебуває? В якій релігії? Яка країна сповідує ту чи іншу релігію, де дійсно перебуває Бог? Він почав це вивчати. І тому збулися слова на ньому, які сказав Господь через пророка Ісаї: шукайте Бога, поки можна знайти Його. Як тільки людина починає шукати, Бог відкриває себе. І Володимиру відкрив Бог себе, власне, в православ'ї. В грецькому православ'ї, коли він побачив, коли він побував там, коли він спочатку послів своїх послав, а потім сам пересвідчився, що відбувається там, яким чином там богослужіння триває, то він пересвідчився, що з ними перебуває Бог. І, власне, після хрещення відбулася оця цілковита переміна князя Володимира, який досі був жорстоким, який був таким твердим управителем, повний різноманітних гріхів, але коли благодать Духа Святого його торкнулася, написано, що він навіть був подібно як Павло, сліпим став на певний період часу. І потім, коли оця полуда спала з його уст, він прозрів наче до нового життя і став новою людиною, став християнином. Поруч того, що він став християнином, він привів до християнства весь народ керівником держави, якої він був.
І в цьому є велика так само перевага. Ми маємо велику кількість інших святих. І знаємо, що святими люди не народжуються, святими стають внаслідок. Внаслідок чого? Внаслідок пізнання Бога, внаслідок єднання із Богом, внаслідок, коли людина шукає Бога, і Бог відкриває їй себе. Такими святими сповнена вся наша українська земля. І це і е, мученики, які відважно е, страждали за Христа, бо відомо нам, що навіть тоді, коли Україна прийняла хрещення, був певний поворот назад до язичництва. Ми знаємо, що деякі язичницькі традиції ще й нині переплітаються з християнством, на жаль. Але відомо нам є про те, що деякі мужі повернулися були назад лицем до язичництва, і Бог проявив свою силу, коли різні такі творилися чудеса, що підтверджували, що Бог присутній там, де його сповідують. І Бог вірний та ревний у відношенні до тих, які вірні та ревні у відношенні до Нього. Тому дуже важливо є нам про це, дорогі у Христі, пам'ятати. Так, сон тих святих великий є. Велика кількість людей, зодягнених в білу одежу, стоять перед білим престолом у Царстві Божому. Але до цієї святості і ми з вами покликані. Життя швидко минає. Людина навіть сама часто не може опам'ятатися, як пробігло швидко життя. Але чи було в цьому житті якісь моменти, які пов'язані із святістю? Чи були в цьому житті якісь моменти, коли ми відчували особливу Божу благодать? Якщо вони були, і ми ними знехтували, це дуже недобре. Якщо вони були, і ми з ними, ними скористали цими моментами, ми ще прийшли до цього джерела, ми ще хотіли напитися цієї живої води, ми зрозуміли, якою важливою є благодать Духа Святого в житті, і почали черпати цієї води і пити її, то в цьому є наша перевага. Ну якщо ми, коли Дух Святий будив нас, коли Дух Святий торкався нас, коли в нашому серці були ясні світлі дні, коли ми відчували особливу благодать Божу, а потім назад повернулися до гріха і залишилися у грісі, то горе нам. Каже Священне Писання, краще було їм не пізнати, чим пізнати і назад вернутися до гріха. Каже апостол Петро у посланні своєму соборному, що як Немита свиня вертається до своєї, до своєї калюжі, як пес вертається до своєї блюватини, так людина часто, пізнавши Бога, прийнявши Бога, з'єднавшись з Богом, назад вертається в калюжу гріха. Назад вертається до свого богопротивного життя і цим прогнівляє свого Творця. Тому пам'ятаємо, дорогі во Христі, ми всі з вами покликані до святості. У Бога немає любимчиків. Бог не дивиться на обличчя, Бог не дивиться на статус людини, Бог дивиться на серце людини. Знаєте, як зараз скрізь і всюди дивляться, а що ця людина собою представляє? А що вона взагалі може? Але Бог дивиться на серце людини, не на обличчя і не на статки людини, а дивиться на її серце. І тому дуже важливо є нам працювати над своїм серцем. Дуже важливо є нам дбати про чистоту нашого серця. Дуже важливо є вести оцю боротьбу із спокусами, які спрямовані проти нас. І при цьому молити Господа: Господь, я не можу побороти все це без Твоєї сили. Я безсильним є, і тільки сильним є у Тобі. Прояви силу свою, дай мені сили цієї перемогти ці спокуси, які відволікають мене, які відвертають мене, які тягнуть мене в протилежний бік. Я хочу бути з тобою. Я відчув цю солодкість перебувати з тобою. Я відчув цю благодать твою. Не дай мені відпасти від тебе. Не дай засумніватися в тобі, але дай твердо триматися за твою руку і йти цією дорогою життя поруч з тобою, тримаючись за тебе. Щоби, перемігши всі ті спокуси, всі ті випробовування, все те, що буде на цій дорозі життя, я міг неосудно тобі поклонитися у вічності, славити тебе, Бога в Троїці святій, славимо Отця і Сина і Святого Духа, завжди, нині і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!